Це ВЗД-6ч, тобто взрыватель замедленної дії 6-часовий. Як воно працює? Відкручується кришка, знімається кожух. Далі там суто механічний годинник, і збоку, вон, бачите, ударник, який буде нам бити по детонатору, який ото вкручується в нього сюди. У всіх оцих от механічних, ну, годинникових підривачів їх час спрацювання, вони всі працюють не від нуля. Оцей працює від 15 хвилин, тобто його менше ніж на 15 хвилин ставити заборонено. Відповідно, там у нього часова шкала, і оці 15 хвилин он чорним кольором замальований, щоб туди не ставити на оці. Тобто тільки більше 15 хвилин. Тому що на оцьому проміжутку він може саме спрацювати. Як воно працює? Дві стрілки ото намальовані. Чорна — це його взведення, ну, часового механізму, пружини. Тобто крутиться оцей диск по той чорний, ну, поки ото перестане, появиться зусилля, що він вже не крутиться. Все, пружину завели. Далі.